Дружімо! Так називаються урочистості, що відбуваються під час міжнародного родинного фестивалю «Як намалювати птаха». На свято запрошені діти різних національностей з багатьох куточків України. Нині творча молодь об'єдналася, аби вшанувати українські традиції та обмінятися власним досвідом.
Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Сам фестиваль уже втретє збирає обдарованих дітей. Він присвячений дружбі, адже саме через співтворчість і формуються справжні дружні стосунки, стверджують організатори.
Важливо сприяти, щоб дітки між собою дружили, незважає, не безвідносно того, якої вони віросповідання, якого вони політичних поглядів притримуються, культурних традицій, звідки вони родом.
Урочистості присвячені Міжнародному дню захисту прав людини та Дню дитячого ефіру. Вони є підсумком усього проекту, який підтримує Посольство Швейцарії в Україні.
Я дуже задоволена, що маю нагоду побувати тут, адже сьогодні юні таланти визначатимуть долю нашого суспільства, і дуже важливо, щоб вони мали змогу контактувати з представниками інших культур. Таким чином діти зближаються одне з одним і знаходять спільні риси та інтереси поза всякими кордонами. Від імені посольства я хотіла б побажати успіху вашому фестивалю.
У програмі заходу цікаві виставки, українські забави та майстер-класи, що висвітлюють традиційну культуру різних народів світу. Майстер-класи з українського та кримсько-татарського танцю, з анімації, соломоплетіння, традиційний декоративний розпис різних національних культур та виготовлення ляльок із сіна.
Майстри розписують торбинки екологічні, полотняні кримсько-татарським розписом, українським декоративним розписом, китайським, індійським розписом. Крім того, роблять, ми зробили ляльки із сіна, і тепер дітки в кругу, в колі друзів одягають їх в вірменський костюм, індійський, китайський, український.
Образотворчим мистецтвом школярка Анастасія захоплювалася з раннього дитинства. Ще в зовсім юні роки дівчинка виготовляла різноманітні речі та прикраси. Тож зробити власноруч солом'яну іграшку Насті було легко і радісно, адже вона так про неї мріяла.
Ми робимо новорічну іграшку, але я її повішу себе в ком- в кімнаті просто, ну як, над постіллю. Бо я вже дуже давно мі- мріяла саме про солом'яну іграшку. Завжди бачила це по телевізору, і сьогодні ось е, я нарешті здійснила свою мрію.
Юні журналісти зі студій дитячого телебачення теж мали нагоду побувати на святі. Про фестиваль молодь зніматиме телепрограми, які пізніше транслюватимуться на каналах регіонального телебачення в Україні.
Сьогодні ми запросили юних журналістів з різних регіонів України для того, щоб вони прийшли Ці майстер-класи відзняли матеріали, показали по регіональному телебаченню. І представниця Вікторія Чайка, це молода аніматор, представниця анімаційної студії «Веснянка» із Дніпропетровська. Вона проводить майстер-клас з анімації, це надзвичайно цікаво. І продовженням сьогоднішнього фестивалю буде завтра і післязавтра.
Незабаром на телеекранах з'являться відеоролики урочистостей фестивалю. Вони й будуть підсумком всього проекту. Що саме очікує на глядачів, поки що невідомо, але планується щось захоплююче. Принаймні це обіцяють юні таланти.